Кременчуцький завод «АЛЬФАТЕКС» на виставці «АГРО ТЕРНОПІЛЬ дві тисячі двадцять п'ять» представив доказ того, що ідеальні рішення існують. Познайомтеся із самоскидом А Т В на базі DAYUN сі джі сі дванадцять десять. Надійний, потужний, універсальний. Колісна формула чотири на два з міжколісним блокуванням ідеально підходить для роботи на наших дорогах і полях. Наш самоскид – це ваш партнер у полі, який ніколи не підведе. Він витримує найважчі навантаження і здатний перевести дванадцять тонн вантажу. Але справжня революція у тристоронньому розвантаженні. Не потрібно маневрувати годинами. Просто обирайте напрямок – праворуч, ліворуч чи назад. Це економить ваше паливо, час та ваші нерви.